Сьогодні о 5 годині 15 хвилин наші друзі, рашисти, чотирма прямими влучаннями потрапили до Білопільського дитячого будинку-інтернату.
Цинічний ворожий удар, нанесений по дитячому будинку-інтернату, призвів не лише до значних руйнувань в будівлі, а й до виникнення пожежі. Тому одразу до місця події прибули рятувальники, які ліквідували виявлені осередки горіння. Від самого ранку з обласного центру до місця прибула додаткова техніка ДСНС, а це 2 автобуси та вантажний автомобіль. А ще 30 чоловік особового складу, які долучились до проведення евакуаційних заходів. Проводилось завантаження найнеобхіднішого майна. Також рятувальники допомагали підопічним сісти в автобуси, завантажити їхні речі, а потім супроводжували на своїй техніці до спеціально відведеного більш безпечного місця.
На сьогоднішній день з перших хвилин тої події, що трапилась, нам допомагають ДСНСники, вкотре вже допомагають. Ми вам всім дякуємо і низенько, низенько вклоняємось. Хай вас Бог береже, миру нам усім.
Дякую вам.